На подвір'ї Прилуцької гімназії №2 стихли голоси школярів. 26 вересня родина навчального закладу тихо та скорботно згадує своїх випускників, на чию долю випали жорстокі бої за Україну. Тих, кому посмертно судилося зватися героями українського неба, неба, для якого вони стали крильми, щитом. Цього дня на фасаді школи відкрили меморіальні дошки трьом мужнім воїнам – Богдану Гречаному, Миколі Бачишу та Ярославу Походні. Вони були випускниками цього навчального закладу. Саме тут починалася їх дорога. Із першого дзвоника, з підручника з читання, з першого 12 у щоденнику. Та життя цих воїнів були обірвані війною.
Вони віддали життя за Україну і за нас, і за наше майбутнє. Хотілося б подякувати батькам, які виховали цих дітей. Хотілося б подякувати усім, хто знав цих наших учнів. І хочеться, щоб закінчилася вже війна і прийшов мир на нашу землю. Щоб наші діти, наші онуки жили під мирним небом і не знали оцих жахіть, які зараз у нас відбуваються. Великий і низький уклін вам, батькам загиблих наших воїнів. Будемо чекати, що все-таки прийде перемога, і все-таки ми побачимо наше мирне небо і побачимо закінчення війни.
Хлопці золотими літерами вписали свої імена в історію нашого закладу, нашого міста, в історію всієї України. Хлопці віддали найдорожче своє життя. Жорстока війна забрала у батьків сина, у дітей батька, у дружин чоловіка. Хлопці, навчаючись у нашій гімназії, були хорошими учнями, дисциплінованими, справедливими, мали багато друзів. Хлопці мали загострене почуття відповідальності і тому з початком повномасштабної війни, не задумуючись, стали на захист рідної України і віддали за неї найдорожче – життя. Ми, усі учасники освітнього процесу, учителі гімназії, батьки, учні, низько схиляємо голови перед подвигом наших колишніх учнів. Ми свято бережемо пам'ять про них і виховуємо у такому дусі своє молоде покоління.
У скорботі за загиблими присутні схилили голови у хвилині мовчання. У тиші вшанували випускників навчального закладу.
Меморіальні дошки воїнів урочисто відкрили рідні захисників. Цього дня вся громада низько схилила голови перед подвигом воїнів-захисників. Їхня мужність та жертовність назавжди залишиться в пам'яті прилучан.
І вони, не задумуючись, пішли захищати наше майбутнє, наші родини, наше місто. На жаль, доля вирішила по-інакшому і забрала їх від нас. Ці дошки – це буде таким величезним нагадуванням для нас всіх, якою ціною дається незалежність, суверенітет, якою ціною дається майбутнє нашої країни. І ми повинні це всі усвідомлювати і берегти те, що нам дають наші захисники. А дають вони найдорогоцінніше, віддають найдорогоцінніше, віддають здоров'я і, на жаль, життя. Я вірю, що пам'ять про наших захисників буде жити вічно, школа буде пам'ятати, громада пам'ятає і пам'ятатиме наших героїв. Від усієї громади низько вклоняюся родичам, рідним, батькам наших захисників. Ви дійсно дали нам справжніх героїв. Ми ними пишаємося, пишаємося вами. І маю надію, що ми всі маємо разом, що війна закінчиться лише перемогою для нас, лише з тим, що Україна буде далі незалежною, процвітаючою.
Серед випускників гімназії №2 Богдан Гречаний. Сьогодні урочисте право відкрити меморіальну дошку захиснику мали його дядько Юрій Джевага та хрещена мама Лариса Тютюник.
Я пам'ятаю, як Богдан родився, як він ріс, я його хрещена. От. Це така була позитивна дитина із, як кажуть, з голубенькими очима. З самого дитинства він був приучений до праці. Мама його завжди приучала до роботи, він такий був з самого дитинства працьовитий. От. Але, як кажуть, доля не завжди до нього була щедрою, він дуже рано залишився без мами.
Жінка згадує, її хрещеник полюбляв спорт, тож обрав професію, пов'язану саме з ним. Богдан вступив до Чернігівського педагогічного інституту на спеціальність фізичне виховання. Після навчання працював на підприємствах рідного міста. Згодом одружився. У шлюбі з дружиною Анною народився син Денис. Коли почалася війна, Богдан з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини.
Він взагалі зразу і не говорив нікому, що він туди йде. Вже потім перед самим фактом поставив усіх, коли вже треба було їхати.
От, хоч його і відмовляли, але він сказав: я вирішив так, і я піду. І дійсно він пішов.
Вірний військовій присязі, він мужньо виконував бойові завдання. 9 жовтня 2023 року під час операції на Харківщині Богдан Гречаний загинув.
Він був на позиціях 21 день, і він туди прилетів дрон, і він загинув прямо на позиції. Ми, звісно, дуже пишаємось, що він, звісно, дуже хотів би іще, як кажуть, як і кожен із нас, жити далі, бачити, як росте його син. Але так склалася доля, що війна дуже рано забрала його.
Його відвагу відзначили високою державною нагородою – орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Ще один загиблий випускник – Микола Бачиш. Він мав добру душу, був веселим та завзятим хлопчиком, згадує його мама Віра Маміч.
Навчається вже в другому класі. Важко говорити слово "був". Для нас він завжди є. Він завжди був дуже швидкий, дуже світлий. Він сам біленький і настільки він ну, якось так завжди приносив, де він з'являвся, там завжди був сміх.
Сьогодні вона прийшла, аби відкрити меморіальну дошку своєму сину, якого сюди колись за руку повела до першого класу.
Мені було 28 років, коли він пішов у школу. Він такий маленький, біленький. І я дуже хвилювалася, щоб його в школі не обіжали. Але він настільки компанійський, він куди не піде, в його завжди є друзі.
Вже далі професію Микола отримав у Прилуцькому професійно-технічному училищі. Потім пройшов строкову службу в армії. Жінка каже, будучи 20-річним хлопцем, її син пройшов службу в зоні АТО.
Донецька область, село Піски, він воював трошки більше року, був поранений, три рази поранений, і його забрали, ну, так як демобілізували в запас.
Потім він повернувся до мирного життя, одружився. У шлюбі народилася донька. А у 2022 році, коли ворог знову пішов на Україну зі зброєю, Микола не залишився осторонь. Він повернувся на фронт, де побратими називали його «Джокером». Сміливий і відважний, він рятував поранених, виносив їх з поля бою, ризикуючи власним життям.
Звичайно, ніхто, ніяка мати не хоче, щоб дитина йшла на такий ризик. Але він сказав, що я там був, і я, каже, не можу по-іншому. Просто, каже, він прийшов, одружився, в його народилася донька, і він сказав, що я йду захищати свою сім'ю.
Його поважали і в загоні, там, де він був, і <clears throat> побратими поважали. Він виконував завдання командирів. Він завжди був таким, наприклад, коли треба виходити на завдання, то він, коли, ну, каже, я піду. І все, і вже із ним ідуть декілька хлопців, тому що вони розуміли, що це буде, ну, він ніколи не залишав біді, він їх учив, тому що він вже мав досвід, він був лідером. Жалько.
Жінка розповідає, востаннє спілкувалася з сином за декілька годин до його загибелі.
Послідній вихід їхній був, він мені вечором передзвонив, я не пам'ятаю вже яке число, сказав, що ми виходимо. І якось така була в його фраза, що скоро зустрінемось. А я говорю, звичайно, зустрінемось, вже ж пора, вони там, я не пам'ятаю скільки місяців, що вже їх ротація, їх повинні були міняти. Я кажу, звичайно, зустрінемося. Він каже, мама, ти не зрозуміла. Ми скоро зустрінемось. І вночі вони захищали Бахмут. Це був останній бій, їх вислідили і протитанкова, я не знаю, як зброя називається, осколком в голову.
За бойові заслуги Микола Бачиш нагороджений відзнакою «Сталевий хрест». 30 червня 2022 року він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Посмертно відзначений орденом за мужність третього ступеня. Наймолодший з трьох героїв Ярослав Походня. Воїн, що обрав військову службу ще у юному віці. Він народився 8 лютого 2000 року в селі Жовтневе на Прилуччині. З першого класу навчався у школі номер 2. Вже тоді мріяв про армію. У 2015 році Ярослав вступив до Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, а згодом до військової академії в Одесі. 27 серпня 2017 року він склав присягу на вірність українському народові. Його шлях був шляхом воїна. У боях на Донеччині 20 травня 2022 року він загинув, виконуючи бойове завдання. За вірність службі Ярослав Походня відзначений почесним нагрудним знаком за досягнення у військовій службі другого ступеня, орденом за мужність третього ступеня, а також орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. У Ярослава залишилась дружина та маленький синочок, який так і не встиг побачити тата. Меморіальні дошки загиблим захисникам, котрі цього дня відкрили на фасаді навчального закладу, встановлені коштом громадської організації «Патріот Прилуки». Загалом за фінансування організації лише у гімназії номер 2 встановлено 6 дошок. Як каже голова об'єднання Олександр Дудинок, пам'ять про воїнів має жити вічно, тож закарбували її в граніті.
Ці дошки Для того, щоб в школі та й в місті люди пам'ятали, чтили пам'ять всіх, хто поклав своє життя за те, щоб в нашій державі був мир, жили спокійно під мирним небом. Хотілося б, щоб наші прилучани, українці не забували, що завдяки отаким хлопцям у нас ми можемо навчатися, працювати, жити і ну, по району ділаю, ну, по мірі можливості фінансування, бо це спокійно. Слава Україні! Слава всім, хто боронить Україну! Слава нації!